Приїхав своїм подрібнювачем перебити отака от купка горіха. Почищений був тижнів три назад, трохи підсох, якраз листя підсохло. Там ще алича. Ну, купа така, нормальна. Товщина. Отака от. Отаке, таке. Ну якраз. Якраз ідеально під дробілочку. Ну. І зараз поставив. То мій один з перших. Інші можете глянути, там ще відео на каналі є. Ці, що я зараз роблю до мотоблоків, до мототракторів і до окремо до двигунів, то там побачите. Це один із моїх перших, ще тут з Кубудова, бо в мене ще матеріалу такого не було, як то кажуть. Тестовий екземпляр, і він у мене остався. Ну, як зараз передроблю, ще в роботі зніму трошки і в кінці скільки вийшло щепи. Ось такої от купи, от щоб понімали. Трактор саморобний, оце шістнадцятка резина ззаді. Ось така окупа. Прицеп два метри довжиною. По горіх зараз. І виходить ось така о фракція. Вже пробував палити в себе, у мене шахтний котел. Горить взагалі шикарно, впускається, не залягає нічого. Підсохне і буде горіти собі. Ще в кінці зазніму, скільки вийшло з цієї купи. Ну, знову місце, де дробив. Осталося нічого, пару коріннів знизу.
І надробив я майже куб щепи. І потратив я сорок дві хвилини часу. Все добиває до кінця, навіть саме тоненькі, дорізає без питань. Така от довжина виходить. Що грубше, воно його ще в більшості розколює отак на половинку. Ось така фракція. В котлові, кажу, горить, як висохне, взагалі шикарно. Як сире, то тяжко розпалити, але як висохне, то взагалі. Тут аличі багато колючої, от, на ній нагрузка трохи більша, таке жилувате. А горіха п'ять, навіть шість сантиметрів, якщо одиночне, то гризе нормально. От якщо, наприклад, там три гілки по чотири сантиметри, чи по три по, по цьому, то вже нагрузка чувствується, як то кажуть, що. А отак одиночні до шести сантиметрів щось м'якше може брати без питань. І у мене то вже він підношений, але, як то кажуть, от, навіть які зазори. Тут в кінці стоять, стоїть в мене от дорізний ножичок, який виходить за корпус. І він оце дорізає, оце шкірку і самі ці тонесенькі гілочки. Навіть якщо шнеки підноситься, відпускаєте цей підшипник, цей підшипник і піддвигаєте його під цю сторону. І він далі у вас працює довго і нудно. У мене вже о, третій рік і надробив я собі і по людях, я вам скажу, що дуже немилий об'єм. Ну і по суті мені оцього на тиждень, навіть більше як на тиждень, в котлові палити хватить. <laughs> За сорок п'ять хвилин часу, по суті. Кому буде цікаво, там буде Viber, номер прикріплений, то по суті зможу виготовити.